Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіаку Скорпіони на період з 31 липня до 6 серпня. Дивимося уважно, які символи у вас співпали і що такого важливого буде відбуватися на цьому тижні. Буває, що нічого не співпадає. Оцю картину я саме зараз наблюдаю. Хто перший щось віднайде, той молодець. Але здається, що нема співпадінь. Цю картинку треба запам'ятати. Зовсім нема співпадінь. Дуже давно таке було. Жодної картинки не співпало. А ми прямуємо далі для того, щоб подивитися розвиток подій на цьому тижні саме для вас. Да, друзі, цікаво. Зовсім нема співпадінь.
Роздивляємось другий розклад для знаку зодіаку Скорпіон. Тут вже більш ясна картина. Ось ваші стріли в колчані. Це якийсь такий гарний проєкт, який ви вдало завершили. Або якийсь успіх в якоїсь вашій важливій справі. Ось добре здоров'я, ялинка. А також ось початок у вас сумна звістка. Ось вона сама перша йде, сумна звістка. А потім все завершиться добре. Троянда – це кохання. То начебто все. Дивимося далі на третій розклад. Мало, але суттєве пояснення. Хочу вам, друзі, подякувати за підписки, за лайки, за перегляди моїх відео. Я намагаюся їх створювати, щоб вони були для вас корисні. Важливе відео вийшло «Місце сили для чотирьох стихій».
Це чотири стихії, це ваші знаки зодіаку, тобто вода, воздух, повітря, а також вогнище, а також земля або дерево. Тобто кожна людина може знайти в цьому відео собі місце сили, і коли ви передивляєтесь, уявляєте, що ви залишаєте в цьому місці сили всі свої негаразди. І подивитесь, як краще і легше вам потім стане на душі. Це своєрідна медитація. А ми починаємо третій розклад для скорпіонів. У скорпіонів їх очищує вода, бо це стихія води, а також їм допомагає земля та дерева. Тому на це варто звертати увагу і цим користуватися. Окрім молитви, медитації, треба бувати в цих місцях сили. Це відео знято в Норвегії, тому туди не кожен зможе попасти, бо дуже далеко їхати. Якщо ви перебуваєте в місцях сили поруч зі своїм домом, де ви проживаєте, то це теж добре. Роздивляємось, друзі, третій розклад. Ось ваше кохання. Воно біля вас весь тиждень. Це дуже добре. Домашнє вогнище. Позначка СОС вам каже, щоб ви нічого не пропустили важливого або ніде не зробили помилку. В чому саме ви можете знати по своїй особистій ситуації. Але ось у вас таке гарне завершення розкладу. Ось у вас або велика мандрівка, або успішне завершення якогось великого проєкту, або поступлення, приход фінансів великих. Ось цей корабль, це дуже сильний знак. І до нього вам ще лавровий вінок. Ось. Це дуже два гарних знака, і ось вони вам тут співпали разом. Ось такий у вас був розклад. Сподіваюсь, що вам сподобалось. А ми зараз ще подивимось на картах колесо року, які застереження та поради для скорпіонів на цей тиждень.
Застереження та порада. Якісь вони в мене сьогодні. Як не візьмеш, а вони вверх ногами. Застереження — це нульова карта, це старший аркан. І він означає якийсь початок. Застереження, мабуть, таке, щоб ви нічого не починали нового на цьому тижні. Нічого грандіозного, нічого нового. Про це вам каже карта Блазень. Це старший аркан, до нього варто дослухатися. А порада — це небесна жриця, це також старший аркан. Зазвичай вона означає таємницю, то саме в цьому, мабуть, і полягає порада для вас. Скорпіони і так небагатослівні, вони нічого зазвичай не болтають, як то кажуть, не зайвого, не по ділу. Вони можуть виробляти свою справу тихо, мовчки, але досконало. Саме тому, можливо, щоб ви не вімкнули свої почуття до когось або до якогось проєкту і нікому зайвого нічого не розповіли. Це ось така порада саме для скорпіонів. Дякую вам, друзі, ще раз за підписки, за лайки. Не забувайте ставити дзвоник для того, щоб мої відео приходили до вас своєчасно. Тому що я дивлюсь, що дехто їх переглядає через тиждень, коли вже тиждень скінчився. Ось так, друзі. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі на моєму каналі.